Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Наші сьогодні відправки, поставки, всього потрошечку. Покажу вам зараз два комплекти по ВОМу. Перший – це переробка з екскаватора на трактор, що саме ми підібрали. Основне – сам вал ВОМа на вісім шліців, вал ВОМа внутрішній, з'єднувальна муфта, кронштейн вмикання ВОМа, стакан ВОМа. Туди у нас іде дві манжетки. Можна на вибір, ну, я даю райдеровські сині з гарної якості матеріалу. Можна дешевше, можна дорожче, в общем, це ви вже обираєте самі. Підшипники у нас ге пе зе тридцять чотири, чотири двісті десятих, два двісті десятих іде сюди в стакан на вал привода ВОМа. І у проміжутку або корпус муфти щеплення сюди теж йдуть двісті десяті підшипники під стопорні кільця. Цей вал теж можна, якщо що, з однієї сторони не під стопорне кільце, а з різьбою. Є і таке, і таке виконання. Якщо краще працює, можете написати в коментарях, чи є реально різниця. Так, комплект стопорних кілець, шайбочки, стакани і ще нюанс, хто забуває. Оце стакан під триста сьомий підшипник, там, де знизу виходить ось цей вал привода ВОМа, туди триста сьомий підшипник і стопорне колечко ось туди у проточку. Є просто виконання, у кого його немає, навіть якщо це модель не екскаватора. Якщо у вас немає цього стакана з стопорним кільцем і підшипником, то, як ви розумієте, цей вал ВОМа внутрішній у вас просто буде гуляти. Кажу це не з особистого досвіду, а іменно з розповіді клієнтів, у кого були такі проблеми. І ще одне замовлення покажу по ВОМу. Ось мені тут хлопці виклали, зібрали. Що це за замовлення? Це наш постійний клієнт, їде це на Переяславське, Олександр, він у нас дуже багато замовляє. В общем, зателефонував, сказав, що це для е, сусіда, яка сталася біда. Вал який з двох половинок, тобто вал первинний і вал муфти щеплення, той, що на, ну, вал на резинках, як то кажуть. Що сталося? Відкрутилася гайка болт, наробила ось такої біди, на ось сума замовлення, ось такої біди на, наробив вал який з двох половинок. В общем, все, все полетіло, це все, що в наборі. І навіть підшипник сорок два двісті дванадцять, ну, один цілий, один, що зі сторони, ну, коробки ближче до проміжутки, ось це все будуть, все підлягає ремонту, бо це все побило та розбило. Це на майбутнє, якщо що, хто ще не готовий, в принципі, переходити на ці вали. Ну, не знаю зазвичай, в чому причина.
Коли від, відкручується ця гайка. Знаю такий випадок вже не один, хто в чому винен, чому так. Хтось їздить на цьому гібкому валові багато років і подобається, хтось одразу, як купив трактор, міняє його на суцільний, як на ЮМЗ модифікації вісімдесят. Буду всім вдячна за коментарі, за ваші поради іменно з власного досвіду. Всім гарного дня, до нових відео!